Дует двох творчих натур, поєднаних ідеєю теплого серця, так характеризує свою нову програму під назвою «Почуття на терезах» відома скрипалька Мирослава Которович. Це спільний проект з баяністом-віртуозом Романом Юсипеєм. Поєднання таких інструментів у класичній музиці – відвертий експеримент.
Ця програма йде від самого серця, і вона дуже потрібна для мене особисто. І хотілося б, звичайно, щоб кожен з її творів дійшов до, до розуміння, до душі слухача. Чому? Тому що твори досить складні.
Баян за звуком нагадує орган, а скрипка, на якій грає Мирослава Которович, взагалі унікальна. Її пронизливу ноту мі називають трубою. Настільки далекий та чіткий звук народжує інструмент вісімнадцятого століття. Неповторне звучання скрипки доповнила також блискуча акустика залу обласної філармонії.
Так гарно у вас тут грати, блискуча акустика, ну я навіть не знаю, не так багато залів мають таку акустику.
Для молодих виконавців організація концерту, а тим більше неформатної музики, нечувана розкіш. Цій скрипальці у нагоді часто стає ім'я її батька, всесвітньо відомого скрипаля Богодара Которовича. Хоча без меценатської підтримки її виступ у Івано-Франківську не відбувся б. Такої допомоги потребує ще чимало молодих талантів.
Я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо говорити про місто чи про державу в цілому, питання культури, фінансування культури не повинно бути залишковою статтею в бюджеті. І треба було би трошки це питання переглянути, підняти статус культури як такої і просувати нашу молодь, бо молодь і культура – це наше майбутнє.
Окрім нових творів, дует скрипальки та баяніста подарував шанувальникам кілька приємних сюрпризів. Популярні мелодії на кшталт неаполітанської пісеньки Чайковського будь-яка публіка від найпримхливішої до випадкової завжди сприймає на ура.